Зараз ми хочемо поговорити з нашою гостею, яка, до речі, і буде ділитися із нами, можливо, якоюсь мірою своїм досвідом акумулювання там чи грошей, чи допомоги саме у волонтерській діяльності. І про це і будемо говорити з нами на зв'язку військова волонтерка, продюсерка Світлана Легка. Пані Світлано, слава Україні! Вітання із Дніпра.
Вітаємо!
Героям слава! Всім вітання! Гарного тихого дня, як зараз ми всім бажаємо.
Пані Світлано, ми вас застали десь в дорозі. Якщо є можливість, можете поділитися, в яку місію конкретно зараз виконуєте і що є там цікавого.
Так, я перепрошую за, може, нестійкий зв'язок, тому що дійсно е, застали нас в дорозі. Ми якраз е, їдемо, рушаємо е, з концертною діяльністю, з концертом до наших хлопців військових. Е, ось це один із напрямок нашої роботи, нашого благодійного фонду. І, ну, і зазвичай в реальному житті це моя основна робота. Тому коли ми їдемо з місією, з концертною і з нашим світлим батальйоном артистів, то в мене душа радіє, що я нарешті можу хоч трошки повертатися до своєї основної роботи, основної діяльності.
Угу.
Дуже хотілося б дізнатися взагалі, з чого все почало- почалося. Як ви зі свого, як казали, реального життя, з життя продюсерки, перейшли, перетворилися на військову волонтерку. Коли це сталося?
Ви знаєте, напевно, як і всі нормальні громадяни, в мене не було взагалі моментів чи часу щось обирати. двадцять другого числа, двадцять четвертого числа почалися бомбіжки нашої країни, а так сталося, що в грудні місяці я якраз придбала нове приміщення підвальне для нашої основної концертної діяльності і складу під наші потреби телевізійні і для івентів. І це якраз знаходиться наше приміщення в підвалі. Ми тільки почали робити ремонт, вже там нічого не було, ні світла, ні води, нічого. Ну і звісно, що двадцять четвертого числа я одразу відкрила своє приміщення для людей. Перші два місяці там жило більше трьохсот осіб. Тому на роздуми в мене не було взагалі, в мене було п'ять хвилин, я от зібралася з дому, приїхала в штаб, зразу написала оголошення, відкрила двері і з усього Києву почали з'їжджатися з усіх районів люди. І так, наше приміщення, яке мало працювати на концертні заходи, на телевізійні проекти, воно перетворилося саме в укриття, в укриття, де перебували наші люди. А вже потім згодом, звісно, коли вже а, ну, орки вже пішли, коли їх вигнали вже з Київської і Чернігівської області, а вже люди потихеньку почали виїжджати, шукати собі можливість там їхати хто за кордон, хто куди. А, ми почали наші приміщення переобладнувати під складські приміщення, саме під волонтерську діяльність. Ось, і тому вже з, безпосередньо з квітня місяця а, в нас було майже півтори тисячі квадратних метрів, бо ми попросили ще поруч технікум електронних приладів, а я як доцент університету маю адміністративні кнопки. <laughs> Попросила, скажу, пустіть, будь ласка, <laughs> доцента <laughs> перебитися, щоб ми могли більше допомагати. Ми акумулювали просто сили всіх, кого могли. І сама тиха вулиця в Києві перетворилася на просто цілодобовий, ну, звісно, що ми не порушили комендантську годину, але тим не менш у нас обсяги були дуже, дуже, дуже великі. А потім вже у нас почалася, вже ми відкрили благодійний фонд, а так ми все робили на базі нашої компанії.
Свєто, ти, до речі, сказала фразу про те, що там хто міг, виїжджав. Я думаю, що в цій ситуації, дивлячись на оте завзяття, з яким ведеться мова про цю діяльність і про напад на нашу країну, абсолютно безглуздим буде питання про те, чи мала можливість виїхати, чому не, чому ні.
Ну, у мене навіть жодної думки не було виїхати. Звісно, що я, як людина, як продюсер, яка подорожую багато по світу, і в мене багато артистів раніше ми возили на наші телевізійні проекти, і я маю контракти, і маю, мала своє навіть філіал нашої компанії в Європі, в Німеччині, але жодної хвилини в мене не було думки кудись виїхати. Так, я виїжджаю зараз за кордон, але я виїжджаю за кордон тільки з гуманітарною місією або з якимись там концертами, тільки для того, щоб ми знов-таки могли більше зібрати гуманітарної допомоги і потім направити її нам. Бо зараз, відверто кажу, нечистоплотні люди, яких в нашій державі виявилося дуже багато, і ми всі боремося з зовнішнім ворогом, а, вибачте, внутрішніх пацюків, які інколи прикриваються вишиванками, то їх не просто мітлою треба гнати. Тому ми акумулюємо все, скажімо так, на собі. Ми працюємо тільки з тими, в кому ми впевнені, і з міжнародними організаціями, і вони впевнені нас, в нас, і ми самі цю волонтерку, яку привозить, приїжджає до нас, і ми передаємо тільки через наших волонтерів, які є на місцях, або самі відвозимо переважно хлопцям на фронт. От я сама особисто їжджу, тому що крім пересилки новою поштою, як мені кажуть, чого ти сама їздиш, Хлопці, їм дуже потрібне спілкування, їм дуже потрібні просто елементарні людські обійми. Вони відчувають, вони знають, що вони потрібні, вони знають, що вони нас боронять. Але коли ми до них приїжджаємо, для них це додаткове натхнення. А я, звісно, не просто як волонтер, а я перебуваю в Д Ф Т Г, то я зі своїм посвідченням можна проїхати туди, куди нормальних людей не пускають.
Це, це, це називається, це називається хизування таке нормальне. Два слова про благодійний фонд «Світлий». Ну, ми розуміємо, до чого саме ця назва. І е, два слова про один із наймасштабніших проєктів, який нещодавно був зроблений, про дитячий садочок у селі Шибене з величезною його реконструкцією.
Ну, так, так сталося, що другого квітня, тільки там першого пішли орки, другого квітня я вже приїхала в Бородянку. І з тих пір ще було все заміновано, ще тільки свіжі, ще доставали людей з-під завалів. І так сталося, що я, ми почали допомагати саме цьому району. Тому по всіх цих селах я дуже добре особисто знаю майже кожного, ж кажу, бабусю, кожну собаку, яка вибігала мені на зустріч, і діток і решта. І перше, що ми відремонтували, хоча ми люди всі творчі, у нас волонтери – це артисти, актори, співаки, в нас немає професійних будівельників, ніколи не було. Але ми взялися, вирішили своїми силами зібрати гроші, зробили інклюзивний центр для діток саме в Бородянці. А потім, звісно, що нам кажуть: Світлана, ну куди ж ви нас дінете, нам треба допомагати, допомагати, допомагати. Ну, як людина освіти і культури, звісно, що ми взялися за цей дитячий садочок. Дуже важко йшов цей проект, і важко чому? Важко, тому що е, ну, на дітей, на, на проекти для дітей зараз ну, майже немає донатів.
Трошечки зв'язочок у нас перервався.
Угу, да, розуміємо, що десь траса, дорога.
Ну, ми бачимо, що людина посеред траси стоїть, тому це можливо. Але я вважаю, що взагалі це дуже важливий проєкт – відремонтувати садочок. І я читала, що його навіть переназвали на Світлий.
Так, і навіть десь відео було, і фотографії бачили, він дійсно е, став, от знаєш, як зараз полюбляють це робити, для того, щоб е, всі отримували від цього задоволення. Світлана з нами на зв'язку знову, так?
Да, я знов з вами. Е, да, перепрошую, перервався зв'язок. Да, ви мене чуєте?
Так, так.
Так, чуємо, нормально.
Добре, да. Тобто з бюджету мільйон двісті тисяч гривень на банку ми зібрали, як зараз пам'ятаю, п'ять тисяч гривень, сто тридцять сім гривень. І я, звісно, думала, до якої дерев'яної іграшки мені цю суму додати. Тому а, дуже завжди не перестаю дякувати меценатам, волонтерам, моїм друзям, Олі Поляковій, яка дала перші двісті тисяч на ремонт садочку, Міші Діанову, і, звісно, основну суму там Ніка Білоцерківська, ну і всі люди, які по десять, двадцять, п'ятдесят гривень акумулювалися і просто передавали, скидали нам на рахунок фонду. І чотири місяці дуже важкої роботи реально над цим садочком ми працювали. І ось четвертого вересня ми відкрили наш дитячий цей садочок. І не тільки це дитячий садочок, ми ще зробили їдальню для школярів. А в садочку двадцять років не було в цьому селі.
М.
Взагалі, вони перебували, цей садочок перебував в старій школі, яка була ще під солом'яною стріхою. І ми коли приїхали, ми були просто в шоці, там взагалі не було ні, ні світла, нічого. І ще були, знаєте, як у нас їх прабабусь, залізні кроваті з такими залізними пружинами.
Жесть.
Ну, ось, ось так діти перебували, а вже потім ще й орки порозбивали, поприлітало і в дахи, і в вікна, і все решта.
Ого.
Ну, тобто це був просто повний Армагеддон. І ми вирішили, там велика школа, ми вирішили виділити, відділити одне, одне крило, яке теж було повністю розбите, не було там підлоги, в, в, в дірках підлоги, господі, в підлозі було дірки, вже заговорююсь, вибачте. А, ну, є на фотографії у нас в соцмережах, як було і як стало. А, ось, і зробили повністю з нуля дитячий садочок, просто під ключ. Завезли і меблі, і матраси, і навіть сьогодні, от зараз ми там проїжджали там повз, бо їдемо до наших хлопців, і заїжджали, то сьогодні ще докуповували, провозимо і килими, і підручники, і книжки. Але серце дуже, дуже тішиться, тому що коли ти бачиш цих дітей, коли приходять е, діти зі школи, там третій, четвертий, п'ятий клас, заходять в садочок і кажуть, я не хочу в школу, я хочу ходити в садочок, в мене такого садочку не було. То ми дуже радіємо, тому що в нас, в нас це вийшло. Тому люди добрі, всім е, дуже дякую. І це надважливо, тому що, звісно, що наш основний напрямок нашої роботи, нашого фонду – це допомога зе ес у. Але наші хлопці і дівчата, коли повернуться, коли ми переможемо, вони повернуться, їх мають зустрічати наші діти. І наші діти мають отримувати освіту, наші діти мають отримувати знання, тому що саме їм потім відбудовувати нашу країну. Якщо ми зараз не будемо приділяти увагу освіті і культурі, і завжди, завжди казала, що не на часі, економіка, так, все на часі. Але, вибачте, якщо б у чотирнадцятому році ми не програли інформаційну війну, яка і до сих пір іде, яку до сих пір ми програємо, то, можливо, би не було б такого жаху, як є зараз. Бо я навіть про це дуже хочу сказати, навіть зараз на, на Сході, я частіше там перебуваю, ніж тут, вибачте, під Бахмутом, нема українських провайдерів. Телевізори налаштовані на російських провайдерів. І треба просто кричати в це. Інформаційна політика наша, і Міністерство культури, і решта. Ну, не можна це робити. Там люди, люди і так відвернуті від України. А як вони можуть повернути, якщо вони зомбовані російським телебаченням? А ми на своїй території, на українській, навіть не на окупованій, ми маємо російське телебачення. То до чого ми можемо, що ми можемо чекати? Знов не на часі культура, знов не на часі телебачення. Люди, які кричать на весь світ і за кордоном, нам треба дякувати таким, як е, Невзоров, і Ніка Білоцерківська, і Женя Чичваркін, великий уклін, що вони просто кричать на весь світ правду про те, що відбувається у нас.
От декілька, от, до речі, одне з останніх, мабуть, питань буде якраз от про таких людей. Ми дуже часто у е, відомих особистостей питаємо стосовно того, е, як відбувалася комунікація з друзями, наприклад, або з партнерами е, з держави-агресора, е, і чи перервалося все, чи все-таки там є оті е, хороші і вміняємі люди, про, з якими можна говорити про те, що відбувається, але вони, можливо, там бояться. Що... Ну, от трошки про це розкажи нам.
Е, дивіться, ну, е, з людьми з країни-агресора я не мала зв'язку з перших днів, і навіть ще раніше. І навіть ті артисти дуже відомі, не хочу говорити їх навіть прізвища, щоб не робити їм рекламу і взагалі про них не говорити, не думати, ми не спілкувалися жодного разу. Тобто я спілкуюся тільки з тими людьми, які виїхали давним-давно за кордон і які мають стовідсоткову антипутінську, антитерористичну позицію давним-давно, і які саме країною-агресором засуджені спочатку там на вісім років, а потім і на пожиттєве. Тому я особисто маю зв'язок тільки з такими людьми. Так, у них у декого ще паспорт російський, там, да, в них політичне, вони чекають політичного, ну, політичних документів в інших країнах, але це дуже довга процедура, не така, як у нас. Тому їх російське громадянство мене не обходить, бо та ж Ніка Білоцерківська, вона народилася в Одесі, і вона є більшою українкою, ніж багато хто зараз бездіяльний, перебуваючи в наших українських містах, навіть хто нікуди не виїжджав. Тому тут справа в людях, а не в стрічці в паспорти з надписом «громадянин». Але вони самі це кажуть. Багато ми спілкуємось, коли я виїжджаю у Францію, багато приходить до Ніки там людей, які говорять, так, ми росіяни. Нам соромно за те, що ми росіяни. І праві люди, які нас ненавидять, і ми, і багато поколінь ще буде розхльобуватись за те, що ми росіяни.
Ну і наостанок, так, Свєта, дуже дякуємо.
У нас наостанок ще є, ще є сюрприз. У мене для вас є сюрприз.
Сюрприз?
Ну, звісно, я ж сказала, що куди ми їдемо, і одна з наших напрямків нашої діяльності – це наш культурно-мистецький батальйон. І зараз я хочу, виходжу в кадр.
Нічого.
Андрій Kishe, Анна Заклецька.
Боже, сильна, сильний я бармен, я як супермен.
Ми не це планували, ми можемо такий сюрприз просто разом.
Погнали. Всюди буйно квітне черемшина,
Наквітне черемшина,
мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
У-у-у.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, ждуть нас військові, ждуть.
Хлопці
Клас! <laughs>
Бо ми дорогою, да, вже основна е, машина з артистами вже на місці, а в нас ще була одна презентація, тому такий невеличкий сюрприз для вас зробили.
Це дуже круто, ми так вам дякуємо.
Супер, супер. Е, Дніпро разом з вами, One Love.
Так.
Чекаємо е, зустріч обов'язково. Дякуємо, гарної дороги. А, Дякуємо, що спромоглися і знайшли час. І, звичайно, що разом ідемо спільно до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Дякуємо вам ще раз всім.
Героям слава!
Ой, друзі, ну такий вообще надзвичайний е, сюрприз насправді сьогодні був е, в ефірі телеканалу D один.
Взагалі.
Цей творчий десант, волонтерський десант, який робить дуже-дуже багато. І от з таких кластерів, з таких людей, коли формується величезна маса, яка дає е, допомогу нашим військовим і дітям, і, і всім іншим, от тоді е, дійсно є результат. Роботи, насправді, як правильно сказала Світлана, роботи ще дуже багато у нас на нашому середнішньому стані в, в Україні, але ми переконані в тому, що ми це обов'язково, у нас все вийде, ми е, досягнемо певних результатів, адже робота над цим уже почалася, вона вже ведеться.